В Івано-Франківському центрі патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери відбулася зустріч школярів із калуською письменницею, колекціонеркою, самодіяльною художницею Марією Зьомковською. Колишня вчителька, людина із непростим життєвим шляхом, зуміла зацікавити слухачів. Не залишилась байдужою і моя колега Галина Філіпова.
Бувають хвилини, які видаються подарунком долі. Саме такою нагородою можна вважати знайомство з Марією Зьомковською, письменницею, самобутньою художницею, колекціонеркою. Івано-франківські вчителі та школярі мали цікавий урок людяності, патріотизму і оптимізму, який відбувся в Івано-Франківському центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. Дотепер колекцію старовинних вишивок і творчий доробок вже бачили у школах та бібліотеках сіл Кулинка, Збора, Станькова, Довга Войнилівська, Хотінь, місті Калуші.
Дуже часто мене запрошують у школи, також на виставки різні, у бібліотеки на зустріч з дітьми. Дуже гарно сприймають діти мої книжки для дітей, «Вусаті черевички», «Чарівна скарбничка», там двадцять одна казка, і вони дуже люблять ці казки. Мені приходиться завжди на зустрічах дарувати бібліотекам ті книжки дитячі, щоб вони читали. Це ще не все, бо я не зупинилася, збираю все ж таки вишивки знову, знову пишу книжки. І поки до кінця свого життя я ще думаю дещо і зробити.
Дев'ять років праці у Греції теж не були простими, як підсумок знання мови, нові книги, поповнення колекцій грецькими виробами і вірші, від яких щемить у грудях.
Завжди цвітуть сади казок. Надіюсь, що мені удасться на рани серця мій рядок комусь прикласти, наче пластир.
Тепер вже не треба виторочувати жовті або блакитні нитки з вишиття. Час зберігати надбання прабатьків і розповідати про них іншим, вважає Марія Зьомковська.